Україна є одним з лідерів виробництва меду у світі та входить у топ-5 експортерів цього продукту. Але за статистикою, кожна четверта банка золотистого нектару містить цукровий сироп. Як перевірити натуральність меду на власній кухні? Беріть баночку і вперед тестувати мед разом з нами за трьома топовими методами. Перший і найпростіший спосіб перевірити мед на справжність – це перевернути баночки догори дригом. Натуральний мед буде стікати донизу довго та плавно, тоді як солодка підробка буде капати швидше. Другий спосіб виявити солодкий фальсифікат за допомогою теплої води. Наповніть нею дві склянки і повільно налийте туди мед. Рідина зі штучними підсолоджувачами швидко розчиниться. Справжній мед осяде на дно склянки. Перевіряючи мед третім методом, ви відчуєте себе барменом. Наповніть дві банки наполовину водою кімнатної температури. Додайте столову ложку меду і золотистого фальсифікату. Ретельно закрийте банки кришкою і добряче з усієї сили потрусіть. Піна штучного меду водяниста і швидко зникає, тоді як піна натурального меду щільна та стабільна, і їй потрібно більше часу, щоб зникнути. Якщо ж ви бджоляр, можете покликати на допомогу виробників і головних дегустаторів солодкого золотистого еліксиру – бджіл. Обираючи між фальсифікатом і медом власного виробництва, вони ніколи не помиляються.